Як каже шанований мною Олекса Шалайський, може, зрадники.
Може, тупі, може, ми, може, зрадники.
Інакше не назвеш ту історію, яку сьогодні хочу підняти тут. Вона коротка, тому сьогодні я, як в злому анекдоті про Генріха восьмого і шість його дружин, надовго вас не затримую. Сьогодні двадцять п'яте листопада, понеділок, я Олена Трибушна, це канал Є питання. Не забудьте підписатись на нього, якщо ви тут вперше, задонатити на дванадцятий загін спецпризначення, який ми підтримуємо. Такі у нас тут правила, поки війна. Чи купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, прибуток від якого теж передається їм. Всі посилання в описі. Історія наступна. Вчора заступник голови комітету реінтеграції, знайомтесь, на шостому році, оприлюднив жахливі цифри. Майже сто п'ятдесят тисяч українців повернулись на тимчасово окуповані території, сімдесят тисяч з них у Маріуполь. Саме такі цифри він озвучив вчора в інтерв'ю державному виданню «Укрінформ». За його словами, двісті тисяч маріупольців залишили своє місто, рятуючись від війни, і кожен третій з них повернувся назад, в Маріуполь, в окупацію. Тобто шістдесят-сімдесят тисяч осіб, за його словами. Від названих Ткаченком цифр вчора одразу спалахнули соцмережі, бо цифри справді жахливі. Але палали соцмережі переважно тому, що Ткаченка називали брехуном і колаборантом, який розганяє російське ІПСО. Але сьогодні в просто пересічній обурливій історії несподівано трапився неочікуваний поворот. Те саме державне видання «Укрінформ» повідомило, що з інформацією про сто п'ятдесят тисяч переселенців, які повернулись на окуповані території, все не зовсім так, точніше, все так, але зовсім навпаки. Нардеп Максим Ткаченко дав «Укрінформу» новий коментар, в якому спростував свої власні вчорашні дані, які він називав вчора жахливими цифрами. В новому коментарі «Укрінформу» він назвав свою вчорашню заяву власним припущенням. Цитую, «Я висловився некоректно, тому хочу спростувати свої слова. Таких даних немає, це було моє необґрунтоване та емоційне припущення». Тепер перший заступник комітету реінтеграції каже, що є лише окремі випадки, коли українці з різних причин змушені здійснювати поїздки на тимчасово окуповані території, але аж ніяк не йдеться про сотні чи навіть десятки тисяч. І загальної перевіреної статистики навіть теоретично не може бути. Погодьтесь, це точно те, що він сказав вчора, тільки з точністю до навпаки. сто п'ятдесят тисяч повернулись і окремі лише випадки. Я процитую, що дослівно сказав ще Ткаченко, і не тому, що мені хочеться з нього знущатися сьогодні, а тому, що це важливо, бо хтось навіщось, схоже, намагається нам збрехати про реальну проблему, яку, ймовірно, хочуть приховати. Отже, Максим Ткаченко сказав в інтерв'ю, що зараз загалом йдеться приблизно про п'ять мільйонів вимушених переселенців на всю країну. Приблизно, цитую, тому що з одного боку маємо збільшення кількості В П О через просування ворога, Як відомо, було оголошено примусову евакуацію на Донеччині, Курахове, Селідове, Покровськ, а також на Харківському напрямку, Вовчанськ, Куп'янськ. Тут знову підкреслюю, що я цитую, а з іншого боку, кількість людей зі статусом В П О зменшується через те, що вони повертаються додому, навіть на тимчасово окуповану територію чи виїжджають за кордон. Далі особливо важливо, він каже, ми втрачаємо наших людей через те, що держава зволікає з допомогою, через те, що її обсяг недостатній. Далі Ткаченка питають, чи можемо ми говорити про конкретні цифри тих, хто повертається. Ткаченко відповідає, вже близько ста п'ятдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб повернулись на тимчасово окуповані території. Наприклад, за наявними даними, двісті тисяч маріупольців залишили своє місто, тікаючи від війни, яку принесла на нашу землю Росія, водночас кожен третій з них повернувся додому в Маріуполь в окупацію. За підрахунками, це приблизно шістдесят сім-сімдесят тисяч осіб. На мою думку, це жахливі цифри. Це були цитати. Тобто заступник голови профільного комітету, який займається переміщеними особами, озвучує жахливі цифри, які є якимись, як він каже, підрахунками. Це, погодьтесь, зовсім не схоже на власні необґрунтовані та емоційні припущення. Сьогодні історія отримала іще одне продовження, яке чує моє серце, теж може отримати ще одне неочікуване продовження. Ірина Верещук, колишній міністр якраз реінтеграції, а після вересневого перезавантаження уряду заступниця Андрія Єрмака, написала у Фейсбук, що останнім часом деякі політики чомусь почали хайпувати на заявах про те, що внутрішні переселенці тисячами повертаються на окуповані території. Бо, мовляв, держава їм недостатньо допомагає з житлом, грошима та роботою, і назвала таких політиків безвідповідальними любителями хайпу. Ірина Верещук на Банковій керує якраз в тому числі питаннями тимчасово переміщених осіб, питаннями вирішення їх проблем, політикою в цій сфері зрештою. Не можу сказати, що по фактам і цифрам в своєму дописі головна по політиці щодо переселенців в країні щось прояснила. Судіть самі, тут лише емоції. Верещук написала, зокрема, що тисячі внутрішньо переміщених осіб, які повертаються, це брехня, і жодної підтвердженої статистики немає і не може бути. Це щонайменше дивно, що заступниця голови Офісу президента з питань переселенців не має уявлення і статистики щодо того, як справи у переселенців і скільки з них повертаються. Але впевнено заявляє, що ті, хто кажуть, що таких багато, брешуть. Далі, Верещук пише, що держава робить все, що обіцяє, і це, звичайно, мало, бо війна і ресурси обмежені. Далі я цитую Ірину Верещук. Втім, це не є причиною їхати у ворожу окупацію. Ніколи не повірю, що тисячі українців їдуть в російську окупацію через відсутність двох-трьох тисяч гривень на місяць державної допомоги. Так, держава не може подарувати всім переселенцям по квартирі, але тимчасове житло є.
Так, ми не можемо кожному переселенцю дати таку саму роботу за такі саме гроші, як було, бо ми на війні, але для тих, хто хоче працювати, робота є. Кінець цитати. Про відсутність двох-трьох тисяч гривень пояснюють, цього року переселенцям, окремим їх категоріям поступово скасовують ось ці виплати. В коментарях під цим постом Верещук хтось написав їй, що люди стали більше і частіше повертатись додому саме після скасування цих виплат. Так, робота є, зарплата вісім-десять тисяч, а на оренду іде стільки ж або і більше. Так, якісь місця тимчасового проживання є, але у більшості з них жити неможливо, особливо якщо є діти. І так, навіть коли живеш у таких місцях, потрібно щось їсти. Не скрізь чекають на В П О для працевлаштування, у селах взагалі немає роботи, а виплат люди позбавлені. Дві-три тисячі не гроші та сто відсотків, але й ця крапля в морі хоч трохи тримає людей на поверхні. І люди повертаються на ТОТ, у прифронтові регіони, у зруйновані населені пункти Донеччини, Щурова, Богородичне тощо. Профіль людини, яка це все написала, закритий, як констатую це, але це дуже схоже на те, що моїй колезі Альоні Савіній казали люди, які виїхали до Запоріжжя з Донбасу, чи виїхали і повернулись в містечка, які зараз на межі окупації. Під час поїздки туди лише пару тижнів тому в Запорізьку область. Там дуже багато переселенців з тих населених пунктів Сходу і Півдня, які ось щойно були окуповані або зараз знаходяться на межі окупації, як Покровськ, або як Гуляйполе, яке фактично лежить на лінії фронту. Ось що кажуть вони про те, хто і як допомагає, і як це бути В П О і жити В П О.
Мы приехали с Покровска, мы там в двух стенах и тут в двух стенах. Нас нет нигде.
А давно приїхали сюди? Чи ось нещодавно?
Неделю.
Ми минулого місяця були в Покровську, знімали там репортажі.
Бачу.
Все бачили. І Мирноград бачили.
П'ята школа
Ой,
Все бачили.
на вулиці Перше травня.
все плачем і додому хочемо.
Ну, да, Травнева. Так.
Тут де знімаєте житло?
Да.
Угу.
Жилье снимаем, гудило, вот сейчас гудило, я говорю, и тут гудит, и там гудит. Никуда не бегим, у нас тут, я даже не знаю где. Мы не местные, поэтому мы не знаем, куда бежать.
Що робити?
Мы уже привыкли в Покровске сидеть в коридоре, вот это между дверями или в ванной, и так и тут. А что делать?
Угу.
А тут всіх на лавочке, то з Гуляй-Поля, то оттуда люди сидять, плачуть, всі додому хочемо.
Я ж виїжджала в Київ. Не вистачає коштів знімати житло.
Дорого знімати житло, оренда, плюс комунальні. У мене пенсія чотири тисячі. Ну, плюс давали е, эти, м, В П О гроші, дві тисячі, так.
Дві тисячі було.
Як жити?
Угу.
От поэтому тут і остаємося.
Принагідно, нагадаю, на виплату Вовиної тисячі уряд планує витратити приблизно п'ятнадцять мільярдів гривень. Чи не правильніше було б ці зайві гроші, які не встигли витратити до Нового року, як казала влада, адресно витратити на переселенців, замість влаштовувати масштабну неадресну роздачу Вовиної тисячі, переважна більшість отримувачів якої без цієї тисячі, напевно, обійшлись би. І чи була така можливість в принципі? Далі. Ірина Верещук назвала заяви людей про повернення людей на окуповані території неповагою до мільйонів українців, які виїхали з ТОТ і будують нове життя. Цитую її знову, до слова, у більшості з них це успішно виходить. Така статистика, що у більшості виходить у заступниці голови Офісу президента Ірини Верещук, очевидно, звідкись є на диво, раз вона робить такі заяви. Цікаво, чи покаже вона цифри на підтвердження цих заяв, чи якщо зараз соцмережі накриє нова хвиля обурення, завтра вона вже буде спростовувати державному виданню «Укрінформ», що це було її власне емоційне припущення. Ну і далі Ірина Верещук написала, що такими заявами політики підтримують ворожий наратив про те, що нібито в окупації краще, і тому така інформаційна діяльність носить підривний та злочинний характер і шкодить державі зараз. В цьому місці я почала хвилюватись за нардепа Максима Ткаченка, бо сьогодні його рідна фракція чи офіс, чи хто там нагнули його іти спростовувати те, що він наговорив вчора, і те, що збурило суспільство, а після посту Верещук йому можуть пришити статтю про колаборантство. Це ж вже було. Коротше, друзі, чому я вирішила звернути вашу увагу на цю історію? Не тому, щоб познайомити вас з черговим дурником, у якого сто п'ятдесят тисяч перетворюються на лічені одиниці за ніч. Хоча Максим Ткаченко теж персонаж показовий, але трохи далі про нього скажу. А тому, що Максим Ткаченко на хвилиночку цілий перший заступник голови комітету з питань прав людини, деокупації і реінтеграції тимчасово окупованих територій. Цілий заступник голови депутатської фракції партії «Слуга народу». Цілий радник секретаря ер ен бе о з питань реінтеграції і відновлення Донбасу. І двадцять п'ятий, на хвилиночку, номер був в списку «Слуги народу». І це трохи дивно, що людина з таким набором посад, регалій і повноважень дупля не відбиває у сфері власних повноважень. Ні. Точніше, це не трохи дивно, це капець як дивно, що людина, яка за функціоналом належить до тих, хто має знати найбільше про стан справ у сфері переміщених осіб, їх кількості, проблем, виплат, дупля не відбиває, сто п'ятдесят тисяч переселенців повернулись на окуповані території чи окремі випадки і одиниці. Або Максим Ткаченко сказав правду і про цифри, і про те, що ми втрачаємо наших людей через те, що держава зволікає з допомогою, через те, що її обсяг недостатній.
Поки усім роздають Вовину тисячу, це вже я кажу, а не Максим. І за цю правду Максим Ткаченко отримав по голові і пішов брехати, що брехав він насправді вчора. І я не знаю, що гірше в даному випадку. Те, що один із ключових посадовців некомпетентний і не відбиває дупля в політиці реінтеграції, проблемах переселенців, і тоді це біда. І біда в квадраті для переселенців. Чи те, що заступник голови комітету реінтеграції озвучив наближені до реальності цифри, що на окуповані території під російську владу повернули сто п'ятдесят тисяч українців, що це спровокувало абсолютно нервову реакцію в соцмережах, що Ткаченко отримав піздюлін згори і що він покірно пішов спростовувати власні слова. Бо якщо це так, то виходить, що сто п'ятдесят тисяч людей повернулись на окуповану росіянами територію під російську владу, знаючи про Бучу, про катівні в Херсоні, про інші російські звірства. І частина з них, якщо це так, ймовірно, повернулась в тому числі тому, що тут їм держава зволікала з допомогою і її обсяг був недостатнім, як каже Ткаченко. Тобто держава не підтримала людей так, щоб вони не зробили такий жахливий вибір, як повернутись під росіян, але там є хата. І як цілком справедливо сказав вчора заступник голови комітету реінтеграції, це жахливі цифри і жахлива ситуація, якщо це правда. Ірина Верещук, головна по політиці реінтеграції, по проблемах внутрішньо переміщених осіб, жодним чином і жодними цифрами і фактами цей жах не спростувала, коли назвала Ткаченка безвідповідальним любителем хайпу, а його слова брехнею, і заявила, що ніякої статистики не існує. Тому я припускаю, що Ткаченко озвучив проблему, яка існує, але судячи з того, що відбулось далі і як Ткаченко отримав по нирках, проблему вирішили закопати. Ось спростування, цифр нема, проблем у переселенців нема. Заносьте Вовину тисячу, відкорковуйте шампусик. Ну і на сам кінець все ж два слова про самого Максима Ткаченка. Хоча це теж не зовсім про Максима, це про те, що лідери нації, які планують іти на наступні парламентські вибори, не ліпіть, будь ласка, партії з гівна і палок. Максим Ткаченко в дві тисячі дев'ятнадцятому році пройшов парламент від партії «Слуга народу» за списком під номером двадцять п'ять. Став першим заступником голови Комітету прав людини, деокупації і реінтеграції і навіть заступником голови фракції «Слуга народу» Давида Арахамії. Максим Ткаченко до того, як стати нардепом, займався організацією концертів на Сході. Вчора йому всім Фейсбуком нагадували, що його сторінка в Вікіпедії досі пишається тим, що свій перший концерт він організував в дев'яносто сьомому в Сєвєродонецьку в Льодовому палаці, там виступала Надія Кадишева. Потім Максим У дві тисячі чотирнадцятому переїхав у Київ і почав працювати з кварталом дев'яносто п'ять, тобто типовий кварталівський нардеп. Був навіть співвласником «Квартал-концерт» і керуючим партнером. Максим Ткаченко родом з Луганщини. В листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого в статусі радника секретаря ер ен бе о Максим Ткаченко мав необережність, чи краще необережну відвертість сказати, що він вірить, що серед так званої влади так званих ел де ен ер є професійні і порядні люди, які хочуть миру, ну але щось їм там заважає. У лютому дві тисячі двадцятого Максим Ткаченко посварився з нардепом від «Батьківщини» Олексієм Кучеренком, який за ту сварку на Ткаченка нібито навіть заяву в поліцію написав. «Батьківщина» і О Пе Зе Же блокували трибуну. Молодому нардепу Ткаченку не сподобалась поведінка старожилів парламенту, тому він вилаявся на них і запропонував піти на пенсію, простіше кажучи. Молода кров, всі діла. На що Кучеренко обізвав Ткаченка клоуном малолітнім, молодий слуга не стримався і інтелігентно відповів, що за клоуна зараз хтось получить пизди.
А за клоуна вы сейчас получите, вы поняли? За клоуна.
Власне, переважно це все, чим міг вам запам'ятатись за п'ять років в парламенті Максим Ткаченко до вчора, поки він, можливо, не спровокував необережно переселенець гейт. Бо коли все це дійде до президента, очевидно, знову полетять голови, головешки чиїсь. Це все на сьогодні у мене. Самі вирішуйте, тупі чи зрадники. До речі, якщо ви знаєте щось про реальний стан справ з тим, як держава допомагає переселенцям і про те, чи дійсно люди повертаються на окуповані території, напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте підписатись на «Є питання», перш ніж піти, поставити вподобайку, щоб нас бачило більше людей. Це впливає. Задонатити на дванадцятий загін спецпризначення, подивитись наш мерч на касті, посилання в описі. Бережіть себе, нерви і світло. До завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.